Сотні російських військових не можуть евакуюватися з Сирії. Вони бояться, що їх накриють вогнем дорогою з провінції Хомс до авіабази у Хмеймімі. Про це повідомили в ГУР. За даними розвідки, для цього процесу навіть залучили російського полковника, який їздив на перемовини із представниками військових контингентів інших держав та випрошував гарантії недоторканості для солдатів РФ. Крім того, на сирійській території з'явилися найманці з російських ПВК, зокрема африканського корпусу. Їхнє завдання – захищати підрозділи РФ, які їдуть з глибини Сирії до баз на узбережжі, додали в ГУР. Ну, з іншого боку, так це виглядає дивно, да? Тобто, уявіть собі, повстанців ці самі солдати РФівської армії обстрілювали, вбивали, а тут вони підходять до них: дайте гарантії, будь ласка, щоб ми назад повернулися. Ми ж тоді вас стріляли, ну давайте забудьте про це, що ми ваших там вбивали. А ми зараз тихенечко так шмигнемо додому. Можна? Можна чи не? Ну, якось так це виглядає.